Пройде тиждень для кожного зі знаків зодіаку. Одразу коментуй відео, став лайк, щоб я тобі частіше траплялася в рекомендаціях. А ми починаємо. Кожен знак зодіака буде підписаний, тому шукай свій, а також можеш пересилати це подружці, мамі або будь-яким знайомим, кому це могло б бути цікаво. І так, яким обіцяє бути найближчий тиждень для овнів? Туз жезлів. Дивіться, одразу, по-перше, тиждень буде активний, динамічний. Це не про те, коли ти лежиш на дивані, коли в тебе депресія і тобі взагалі немає чим зайнятися. Тут йде бурхлива активність, причому неможливо, неважливо активність в плані фізичному, що сюди будете бігати, щось вирішувати і думати, як зробити, або активність в плані мозкова, тобто, можливо, нарешті вирішиться якесь питання. Нарешті, там, де ви десь застрягли, ви знайдете вирішення якоїсь ситуації, вам прийде якийсь інсайт, якась ідея. А жезли – це в нас дія, це в нас активність, і тут йде туз. Туз – це про початок, про те, коли йде класна енергія для того, щоб щось нарешті почати, щоб пробитися, щоб зійти з точки, коли нічого не виходить, коли якийсь застій, коли все якось сумно і взагалі нічого не трапляється. Тому цей тиждень раджу використати для якихось нових стартапів, крутих ідей і не сидіти на місці. Поїхали далі. Тельці. Який тиждень обіцяє бути для тельців? Диявол. Дивіться, якщо у вас присутня якась фінансова історія, майте на увазі, що можуть бути якісь певні спокуси, можливий заробіток великих грошей, якісь класні співпраці, але тут радять бути обережним, тому що дьявол любить спокушати, він любить показувати всі наші тіньові сторони, це про маніпуляції, спокуси, про те, що буде цікаво, досить так яскраво, але не факт, що все буде по-чесному і так, як вам планувалося. Це про азарт, це про фарт, це про те, коли може щось перегорнутися згори дригом. Тут е, треба бути уважним, але дуже крута карта для якихось, наприклад, ідей або якихось вечірок-тусовок. Тобто тут точно буде яскраво, але не факт, чи все буде по-чесному, чи не без маніпуляцій, і чи не буде якихось таких поганих наслідків. У відносинах також це може бути щось таке цікаве, дуже спокусливе, якийсь прикольний роман, але знову ж таки завжди звертайте увагу на те, щоб все було по-чесному. Будьте обережні.
Близнюки. Що ми маємо для близнюків? І так, вісімка пентаклів. Дивіться, тут все йде за планом. Буде дуже круто, якщо ви цей тиждень більше будете приділяти якимось планам, стратегіям, якщо вам, наприклад, треба скласти контент-план або графік роботи, щось на місяць. Тут круто буде прям посидіти і змістовно подумати, куди ви будете приділяти більшу частину своєї уваги. Тобто тут йде більше такий тиждень про концентрацію, про роботу, про те, що ви нарешті не знайшли в собі сили щось зробити, і ви робите це добре. Тобто тут про посидючість, про те, коли щось виходить, вам класно, в кайфі, ви розумієте, що ви робите, у вас все стабільно, прикольно. Якщо щось плануєте, все піде за планом. Якщо нічого не плануєте, дуже круто було б запланувати, того що, в принципі, все, що ви собі наплануєте, буде в активному такому спокійному проявленні, тобто буде все виходити, ви чітко знаєте, що ви робите. Як вам це робити, у вас все йде потихенечку і дуже впевнено. Тому обов'язково щось плануйте, також класна карта в плані грошей. Тому не зволікайте і зверніть увагу на те, що ви можете класно застосувати свої навички і цей тиждень провести за такою, можливо, клопіткою роботою або за якимось плануванням та концентрацією. Раки. Раки. Десятка мечів. Дивіться, по-перше, якщо вас щось дуже давно гложить, то є два варіанти. Або ви себе можете в якомусь плані накручувати, цього робити взагалі не варто. Тобто ви маєте більш так бути спокійними, не давати емоціям себе просто роздерти. По-друге, якщо є якась певна історія, яку вже досить давно пора закінчити, будь ласка, відпустіть. Ця карта призиває до того, щоб відпустити, забути і почати по-новому, тому що воно буде гризти, не буде відпускати. Ви, можливо, переживаєте якісь болючі емоції в тому плані, що щось відпадає, але це буде на краще. Якщо є якась певна історія, яку вже давним-давно слід закінчити, перестаньте якісь собі ілюзії створювати. Це саме час, щоб закрити тему, пережити ці всі емоції, тобто не намагатися їх якось приглушити і йти собі далі. Класна карта, щоб щось нарешті завершити, поставити кінець, крапку і нарешті вийти в новий етап, щоб перестати себе гложити. Тому що ця карта, коли дуже багато вже думок, переживань, все скопилось, ви вже не можете, вам важко, вам боляче, ви розумієте, що просто треба забути назавжди. Тобто поставте крапку, там вже давним-давно пора. Не мучте себе. Леви. Що в нас буде у левів? Рицар мечів. Слухайте, доволі прикольна карта. Трошечки не сказала, що прям про левів, але дивіться, тут, можливо, весь ваш ентузіазм, запал, який у вас є, треба буде додати до нього ще й певну концентрацію, певну ідейність і такий напор, як то скажуть, да? Тому що по цій карті це якісь активні, динамічні події, там, де ви дуже круто маєте проявити свою інтелектуальну сферу, круто навчитись відсікати, захищати свої кордони, або навпаки щось активно пропагувати, пропонувати. Тут вам ні в якому разі не треба а, дати себе десь защемити, але і при цьому не треба дуже якось сильно переборщувати з гіперемоційністю, з якоюсь критикою, з якоюсь грубістю. Тобто по цій карті можна ламати дров в тому плані, що наговорити дурні, десь нагрубити, десь зі злості зробити якісь вчинки, про які будете жалкувати. Рицар мечів, він дуже поспішно і різко все робить. І дивіться, в певних планах вам це може піти на користь, або навпаки якось вам завадити. Тобто, якщо в якомусь плані вам не вистачає якоїсь сміливості і рішучості, клас, карта показує, що цей тиждень, тиждень буде крутим, щоб прорватися, відстояти, показати, проявити. Але якщо зараз йде якась напряжена ситуація, конфлікт, то ну, майте на увазі, що треба себе відстоювати, але при цьому м- бути акуратним з висловлюваннями, тому що ну, слово не горобець, вилетить, не спіймаєш, як то кажуть. Діви. Діви, що маємо для дів? Шістка жезлів. Ну, дивіться, це взагалі карта тріумфу, коли щось круто, в мене нарешті щось вийшло. Певний етап може дати вам нарешті плоди, ви будете чувствувати себе, ви будете себе почувати на коні. Крутий буде тиждень для того, щоб бути в праймі, займатися якимись афірмаціями, підіймати свою самооцінку, его, прикупити собі, собі щось нове. В цьому тижні ви будете, ну, от в праймі буквально, тобто ви будете себе почувати королем або королевою, коли все круто, у вас щось виходить. Якщо ви переживаєте за якусь результативність екзамену, проекту або якоїсь зустрічі, тут показує, що ви виходите на коні переможцем. Єдине, що також треба не сильно, як то кажуть, зазнаватися і також тримати свою самооцінку на високому рівні, але не надто високому. Тобто не сильно загордитися і не сильно бути надто таким високим понад іншими людьми. Майте на увазі, що ви, у вас є всі козирні карти, ви можете бути при параді, у вас буде піднесений такий настрій, ви отримаєте бажане, можливо, нарешті, коли дуже довго билися об щось. Але дивіться, щоб вам це також грало на руку. Терези. Терези. Слухайте, ну вже дві карти випало, тоді давайте дивитися. Дивіться, ну тут щось йде про те, де за рахунок своєї рішучості, вміння домовитися, де за рахунок вашої дисципліни, стабільності, де за рахунок вміння розставити правильно пріоритети, у вас щось виходить нарешті. Також тут йде такий певний дисонанс того, що імператор, він більш таки посидючий і багато зважує, а тут жезлів покаже, показує, що треба більше робити. Тому тут задумайтесь, можливо, в якомусь плані ви зачерствіли, засиділись, і пора якісь зламати стереотипи і ризикнути. Тут ще вам більше відгукується. Або ви просто маєте взяти себе в руки, нарешті щось зробити, взяти на себе за щось відповідальність.
Так, або тут взагалі може бути будь-яка взаємодія для чоловіків з чоловіками, з батьком, або з, з якимось керівником вашим, головним по роботі босом. З жінками, жінок так само може проявитися активний якийсь чоловік. Ну, по імператору це чоловік або якийсь може бути покровитель ваш, або людина досить високого статусу, або, можливо, ваш чоловік. Тобто тут йде активне проявлення в таких чоловічих енергіях. Час для того, щоб діяти продумано, дисципліновано, чітко знати свій план, відстоювати свої кордони, діяти дійсно як імператор дуже мудро, але при цьому не засиджуватися, думати, але не забагато, тому що є імпульс і треба діяти. Скорпіони, що для вас маємо? Давайте дивитися, ваша карта. М, жриця. Дивіться, по-перше, час зазирнути всередину себе, можливо, якісь певні інтуїтивні у вас є думки з приводу будь-якого, будь-якої справи. Ви маєте почути себе, цей час буде такий для усамітнення, для того, щоб відчути своє серце, свою душу і інтуїтивно на все віритися. Тут ви не маєте зневажати якісь певні знаки, або те, що вам здається, вам не здається. Також по цій карті можуть бути якісь таємниці, маніпуляції, також звертайте на це увагу. Може скритися якась, якась правда, якась таємниця, щось не дуже приємне. В будь-якому разі карта дуже крута йде для якихось закритих знань, можливо, хтось тут поїде на ретрит, буде багато медитувати. Крута карта для того, щоб зануритись в себе або вивчати якісь сакральні знання. Але також будьте уважні, щоб не було, можливо, якоїсь жінки, яка щось може мати проти вас, або щоб не було якихось таємниць, які будуть грати проти вас. Ось така у вас карта. Стрільці. Стрільці, ваш тиждень. Четвірка кубків. Тут йде якесь певне вигорання, коли ми перенаситилися, в нас все наче якось стабільно, все окей, але вже не влаштовує. Ви бачите якісь певні результати, вам хочеться чогось нового, але ви перестаєте цінувати те, що у вас є. Тут порада трошки відпочити, трошки абстрагуватися, але при цьому бути обережним, щоб не забути ті навички, які у вас вже є. Можливо, це робота, або, можливо, поруч з вами є людина, яку ви чогось перестали цінувати і перестали помічати знаки. Оберніться, подивіться, абстрагуйтеся. Можливо, те, що у вас є, воно дійсно вам могло наскучити, але чи вартує це того, щоб від цього відмовитись? Також карта вартує, карта радить більше дивитися на те, що вам пропонує Всесвіт, і не мислити шаблонно, тому що, можливо, у вас є якісь певні думки, переконання, які вам заважають побачити те, що вам буквально простягають. Також може бути якась поміч, допомога на цьому тижні, коли ви просто буквально будете в розпачі, і якась людина вам запропонує бути поруч, допомогти, щось підказати. Тут така більш статична карта, карта, можливо, переживання або більшого такого сидіння вдома. Тут карта більш така інертна, коли час на подумати. Час на подумати. Козероги, що з вами? Ваша карта.
Карта Всесвіту, по-перше, будь-які комунікації, міжнародні, з людьми, будь-які, не знаю, дипломатичні, будь-які, не знаю, там, зділки, все це круто по цій карті буде йти, того що ця карта йде про перемовини, ця карта йде про те, коли ти десь щось колись з кимось домовляєшся, карта круто імпонує, якщо ви хочете кудись з'їздити, поїхати, якісь питання вирішити. Карта така спокійна, стабільна, впевнена про світ у всьому, про мір у всьому мірі, як то кажуть, да? Тобто все класно, на чилі, на розслабоні. Також ця карта призиває завершувати ті цикли, які природні підходять до свого кінця. Ви пройшли певний етап, я вас вітаю, і, можливо, час вже задуматись про щось нове. На цьому рівні ви вже все прожили, у вас вже все окей, ви здобули все, що вам треба, ви над цим рівнем підіймаєтесь. Можливо, час задуматись про щось нове, більш вагоме. Не тримайтеся за те, що себе віджило, і більш, більш будь такими а, гармонійними, толерантними на цьому тижні. Окей, водолій. Next. Next. Водолій. Дурень, круто, дивіться, починаємо нарешті новий етап, починаємо ризикувати, починаємо пробувати щось нове, можливо, тут в когось відпустка, або нові відносини, або в когось переїзд. Тобто по цій карті завжди йдуть якісь зміни, щось нове, якийсь новий етап, а можливо, чогось ви новому навчаєтесь, там, де ви ще зовсім новачок, тобто якісь нові скіли, для вас щось може не бути незрозуміле, воно так багато вам дає енергії, сил, і якась навіть муза може просинатися. Тут треба бути обережним, щоб за цим всім не накоїти біди, тому що дурень це завжди про щось таке легке, але ніби навіть не серйозне, так? Тому дивіться, щоб тут якісь певні, можливо, веселощі, пестощі не привели вас до того, що ви потім сидите в розпачі і не розумієте, чого так сталося, а того, що ви не думали головою. Тобто в певних моментах треба думати головою, щоб певні веселощі не перейшли в щось таке, що потім будете ви жалкувати. Але карта прикольна для будь-яких поїздок, для будь-яких веселощів і для будь-яких починань. У вас є ентузіазм, ви на ньому рухаєтесь, щось нове починаєте, вам хочеться, у вас є жага. І дивіться, того, що дурень може стати будь-якою старшою картою в колоді. Тому дивіться, що у вас є всі починання, всі навички і всі можливості для того, щоб отримати бажане. І рибки. Рибки, рибки. Далі в нас рибки. Дев'ятка пентаклів. Ну, в цьому, на цьому тижні ви просто відчуваєте, що ви в достатку. Вам кайфово, вам добре. Можливо, в когось це шопінг, спа-процедури. Це карта, коли я себе відчуваю кайфово, мені ніхто не треба, в мене є щось вже нажите самостійно. Я відчуваю, що я молодець, я відчуваю, що я крута, мені спокійно, мені класно, я маю все, що мені треба. Карта крута для того, щоб провести час круто наодинці з собою, вкластися у свій зовнішній вигляд, або, можливо, навіть у внутрішній.
І по цій карті круто не, як то кажуть, не продешевіть, так, відстоювати себе, свою позицію, класно розуміти свою самоцінність, тобто, можливо, це щось в стосунках буде, де вам потрібно буде не погоджуватись на менше, або, можливо, це щось пов'язане з роботою, де ви розумієте, що ви цілком компетентна людина, але вам тут дуже важливо усвідомлювати свою цінність, красу і цим користуватися. Я сподіваюся, вам сподобався цей розклад. Також звертайтесь за особистими до мене в Instagram. Всіх чекаю, всіх люблю.